Ми з этими типочками. А покажи ще там типочки. І з тими типочками. Дуже красиво зняли.
Що, ми закінчили знімати.
Це розмови обопільного?
М?
Розмови з обопільним?
Це вкратце.
Ми зробили рекламу на наступний
Ми з-
Це було
захід.
зняли.
вже. Ми зробили разйоб, во-первых.
Yes.
Так, що вийде? Щось вийде? Вийде.
Пол- Щось получится, щось получится. Не, не треба ставити високих ожиданий, да, типа, що-то там получится, що-то там.
Це отак. Там кіно! Там кіно!
Важко було?
Важко було?
Та нормально.
Нормально, нормально.
Нормально?
Нормально, не важко. Така дружня атмосфера, все хорошо, перемога.
Дуже дружня атмосфера. В принципі, е, прикольно руководить людьми.
В принципе, прикольно, я как манипулятор за ниточки, вот это, как его, кукол, да, правильно?
Я маніпулятор. В принципі, прикольно, але дуже весело. Типа, люди прийшли просто так. Не я їх позвала.
Шок.
Вони прийшли.
Я.
Люди просто пришли.
Це я була просто.
Просто прийшли, ми їх просто позвали. Обопільне зближує, обопільне знаходить, обопільне закохує, обопільне.
Обопільне обопільне. І підпільне, yes.
Як відчуття?
Ахуєнно. Де всі? Де всі? Відкрийте медкет, будь ласка, будь ласка, блядь.
Так вступає, вот так вступає. Тут вот это надо снимать, типа, можна і звідси. Якось быстренько, типа, до неї так оп. Вот так, і наступний кадр буде такий, що ти її словив именно под ручки, щоб ми зняли це отак згори, типа, красиво, сексі, романтично. І розумієш, типа, надо вот так, <laughs> і після цього, і після цього ти маєш її не сюди виперхнути, а вот туди. Ну, то есть, дивись, це все буде в слоумо, поэтому ти падай нормально. То есть, ти, типа, просто падаєш вот так, оп, і така: ой-ой-ой, I'm so неуклюжая. Даня, оп!
Ай, мені теж летить.
Не туди летить, типу?
Да-да-да. Да-да-да, хорошо. Супер.
Да, і елементи одягу, я так розумію, одяг ще.
Елементи одягу, да-да-да. Треба зняти знизу, як вона, ну, дивиться, типа, на папер. Вот тут. І можеш даже, типа, потом вот так.
Окей, хорошо.
Сложно?
Давай пробуем.
Давай.
Давай мне бумажечку.
Let's go. Да-да-да! Да! Да, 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 да.
Да, есть. О, да.
Вау.
Ммм, супер.
Во, бачиш, кайф?
Угу.
Давай, давай, ще більше, да-да-да. Угу.
А як його виключити тогда?
А, скільки там приблизно? чотири-п'ять секунд, хай він горить, Аня вахує, ми вимикаємо і передаємо.
Да-да-да-да-да. Ти прям така, типа, ти, тільки ти не так, що типа така, а, а, офигеть, типа ти, ти така, типа, більше, да, але не посміхайся.
Стриман, типа страх прям такий.
Тобто, типа, ти именно серйозно в ахуї.
Давайте.
Приходьте. Так, ви, напевно, О, крутяк!
Супер, дякую.
Включається вот там, вона повертає голову сюди, і отут якраз буде типа плейбек. Тобто тут, я не знаю, Варя скаже, що тут делать. Три. Оп! Оп! Так, работаем. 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 Один, два, три. Оп!
Ну, руки все одно видно, їх буде видно.
Работаем. Один, два, три. Оп!
Направо.
Повертай. Оп! Один, два, три. Закінчили. Вот, потім воно виключиться і потім включиться, типа, зі сцени, буде ось такий кадр, і ось тут, типа, в принципі, просто має бути достатньо багато людей. Тому ось, може, і тут ви будете, і там ви будете. Коротше, в общем, якщо ви не проти, то ми вас поставимо сюди.
Да.
Та, блядь, да.
То що мені робити?
Ти просто, я кажу... Е...
Ти вахує і повертаєшся.
А, дивись, ні, подожди, давай ти на перший оп. Дивіться, стоп, поміняли концепт. Всі те саме робимо, молодці. Один, два, три. Аня, оп! Да, блін, Бодя, хорошо. Варя, тільки тобі треба буде... Да-да-да.
Ага, окей. Оце воно прямо, це воно.
Да, це дуже красиво.
Трошки більше.
Рухайтесь, рухайтесь. Рухаємося.
Ти кайфуй, кайфуй більше.
Кайфуй ще чуть-чуть, кайфуй, да.
Чуть-чуть подкумарюсь, уже останавливайся по чуть-чуть.
Так.
Не дивись камеру.
А, обопільне прибирає страх. <laughs> Та-та-та-та-та.
Обопільне підпілля.